Мене звати Володимир Володимирович Тука. Народився я в місті Надим, це Тюменська область, 25 лютого 86-го року. Мені 39 років наразі. 91-го року жив у місті Херсон. Там і навчався, там закінчив школу, потім вступив до будівного університету імені адмірала Макарова, Миколаївська філія. Там отримав вищу освіту, спеціаліст з двигунів внутрішнього згорання, інженер. Ось це моя освіта. Найперша моя робота – вантажник на центральному ринку у нас в Херсоні. Я ще вчився в школі, але влітку ми з товаришем пішли шукати роботу і гроші, тож пішли працювати на ринок. Вантажили там цукерки, печиво. Це було прикольно. Ну і щось під'їдали трошки. А, до речі, я тоді не завжди з фізкультурою так собі було. Того літа я так добре накачав ноги, ну, підкачався, тому що був вантажником, що потім став бігати дуже швидко і в школі, коли вже в школу пішли, то майже завжди переможцем по бігу. Ось це така моя перша робота була. Я був викладачем танців, хіп-хоп багато років. Викладав як діткам, так і дорослим. А потім пішов ще працювати аніматором дитячим, потім ведучим, весілля, заходи. Знайшов таку структуру у нас в місті Херсон. Ось циркова студія. Там ми робили танцювальні номери, просто номери, інтерактивні якісь штуки і їздили, виступали. За це теж платили гроші. За кордон їздили дуже часто. На сезон виїздили до Турції, наприклад, або разово їздили по різних странах по всьому світі. Мама мене, коли я був дитинкою, ну, там в школу ходив, то повела на танці, бо лікарі діагностували сколіоз. Ну, і я так почав танцювати. Ну, відверто кажучи, в мене проблеми з суглобами взагалі. Потім все одно танцював <laughs> в колективі в Джинрох, естрадна циркова студія в Херсоні. Вони, до речі, досі працюють і нещодавно отримали нагороду від держави, тільки бізнес, чи якось так називається. У мене взагалі день народження 25 лютого, а тут 24 лютого починається повномасштабка. Мені десь о 4 ранку чи о 5 ранку подзвонив друг, він зараз служить. Він сказав, що треба їхати з Херсону, війна почалася. Ну, я в центрі міста жив тоді. Салют якийсь десь там зривається. Думаю, та блін, яка війна. Коротше, я залишився в Херсоні, окупація через 2 місяці. Ходив там на мітинги. Спочатку, ну, ти реально не розумієш, що таке війна, що таке окупація. Думаєш, та що тут такого? А потім, коли воно стається, то починаєш вже розуміти трохи глибше і більше, що відчували ті люди в Луганську, в Донецьку, в 14-му ще році, коли почалася реальна війна. До мене дійшло це тільки у 22-му під окупацією. Я виїхав з окупації, це було 2 травня ми почали їхати з окупації, і 4-го приїхали до Одеси. Там я пішов в військкомат. В військкоматі сказали, що поки що людей вистачає, так що чекайте, коли ми вам зателефонуємо. Ну і десь через приблизно півроку, там 5 місяців з чимось пройшло, мені зателефонували. Запитали, чи не передумав я йти служити. Я сказав, що ні. Ну і пішов на службу. Загалом прослужив я рік і майже 2 місяці. Ось на нулі я був в Мар'їнському напрямку, у Мар'їнці. На нулі я пробув приблизно, може, 3-4 місяці. За перші 2 тижні взагалі на нулі я отримав поранення, потім лікувався десь близько місяця, потім повернувся знову на нуль. Після проходження ВЛК відправили мене на другу лінію, а потім до Миколаєва я попросив перевестися, і мене перевели під Одесу. Там я прослужив десь 2 з чимось місяці і все ж таки вирішив звільнятися. У мене була така можливість по сімейним обставинам. Мені було тяжко. Більше було тяжко в тилу, ніж на нулі. Тому що не було розуміння, що я тут роблю, психологічна підтримка, допомога. А потім я знайшов театр Біт, застряг <laughs> у творчості. Ну і сюди також тут робив проєкт з ветеранами теж, проводив акторські курси для ветеранів, для військових. Після звільнення я потрапив на проєкт від театру драматургів, театр ветеранів. Називається проєкт «Театр ветеранів». Там нас навчали писати п'єси. Я написав свою історію про службу. По цій історії, по цій п'єсі зробили виставу режисером Херсонського академічного драматичного театру імені Миколи Куліша Ось з Сергієм Павлюком. Ми зробили моновиставу, де він мені запропонував бути і актором. Директор цього театру сказав: так, давай ми тебе візьмемо на роботу як актора, вистава вже є, ти будеш з нею їздити і будеш офіційно актором театру. Я погодився, тож наразі я актор Херсонського академічно-драматичного театру імені Миколи Куліша. <laughs> І ось їжджу зі своєю моновиставою. Ще одну виставу по моїй п'єсі зробили в Київській оперетті. Микита Поляков режисер. Зробили вже не моновиставу, там 12 дійових осіб, 12 акторів. І дуже цікава така вистава вийшла, нойз-драма. <laughs> Ще такий жанр прикольний. Ветерано Бенд. Це наш гурт музичний, ініціатором створення якого була Дарина Кирилко. Вона волонтерка, і вона нас всіх зв'язала, вона створює таку круту атмосферу. Дарина нам запропонувала створити гурт, щоб десь, якщо буде потрібно, їздити, співати, виступати. Так от ми організувалися, у нас вже там вишиванки, своя пісня, до речі, є, написали свою пісню. У Дарини дуже багато музикантів, друзів, і вони нам теж допомагають. Один з них написав дуже шикарну музику, композитор він дуже круту музику написав. Це прям реально симфонія під нашу пісню. І наразі у нас, думаю, доробимо нашу цю пісню, і вона буде на всіх платформах, <laughs> де тільки можна. <laughs> Дуже крутий гурт, хлопці дуже круті, і Дарина дуже, дуже класна. Дуже їй дякую, тому що вона реально несе світло в наші серця. Ось. <laughs> Дарина, дякую. Наразі я все ж таки займаюся в театрі БІТ, ходжу на режисерський курс. Ми вже підвищили ставки і тепер робимо свої маленькі вистави. І це мені дуже подобається. Знімаюсь в рекламі, в кіно, в короткому метрі. Вже декілька прикольних було проєктів. Тільки нещодавно знімався новий проєкт, буде стартувати. Називається «Те, що дивне, що зі мною сталося». Наразі у мене, я так визначився, що моя місія наразі це виставами, в яких я граю, передати хоча б краплинку відчуттів, почуттів того, що відбулося на нулі під час війни людям, які там не були. Мова теж рятує життя, це важливо. Тож слухайте українське, спілкуйтеся українською і співайте солов'їною.